Добрий ранок всім. Привіт всім. Бо вже буде тоді ж не ранок, як я відео скидаю, обично я вночі його скидаю пізно. Сьогодні гарнюща погода. Всім гарного, мирного, сонячного дня. Всім мирного неба над головою. Терпіння. Ну і беремося до роботи, як завжди. Мені сьогодні подруга каже, бери це, як так оце взяла, да, я кажу, чолку підстригти, а мені тако взяла чики, от подрізала отут, і воно це мені лізе, я не можу. Коли я щось роблю, або хустку треба зав'язати. Ну, я ну, пойду хустку зав'яжу, або заколюю, бо це отако коси теліпаються, мене нерви беруть. Каже, коли тобі буде віддих, вам треба, типу, качелю поставити, гойдалку. Оділа шляпу і гойдайся. А я кажу, як то була така пісня, колись маті співала моя покойна, царство небесне, мамоці нашій. Курі хату замітають, хлопці вікна заглядають, а я гуляю я. Кажу, так і я буду гуляю, да? Доживуся, загуляюся. Так догуляюся, що. Що ти зробиш? Я себе, ну, ви мені пишете, мені дуже приємно, мої дорогі підписники, друзі, всі, хто мене дивиться, мені дуже приємно, звісно. Яка я там хазяйка? Просто роблю те, що бачу, що його треба підшпаклювати, підлатати, трошки прикрасити. Яка хазяйка? Ну, ну, може, й з одної сторони, може, й як. Просто люблю поробити, щоб зробити, щоб воно було хоча б, знаєте, як не хороми, не така доміна, знаєте, що там зробив воно з нового, і ти його під там теж ж, хоч даже хоромі, і ти там усе нове, але ти ж повинен його постійно теж прикрашати, все одно воно так не буде все життя стоять. А мені що Бог дав, тим я рада. І я його бережу, як зіницю ока, підкрашую, тому що дивлюся, і воно, знаєте, якось даже так сумно на душі, чесно. Колись мама каже, ти вмреш, будеш повзати, а будеш його робити. Кажу, ну, тоді так і не умру. Бо якщо не буду робити, буду переживати, нервничати, воно мені не нравиться. І так можу вмерти, а так собі, якщо ноги хоч трошки несуть, трошечки його щось зробиш, і воно, знаєте, як радується, так само, як вазончиками, як квіточкою, і рісами ось розцвітають, розквітають квітки. Ти радуєшся, милуєшся цим усім. І воно, знаєте, дає життя, дає якось себе заспокоюю чим-небудь. Шукаю чомусь. А, чомусь шукаю якусь радість маленьку. І так живу.
Та й так, зараз взяла от баночку, чорну краску, тут розколотала трохи, відкрию і зараз пойду красить. Та, де ворота і оце ці стовби чорні, оце ж ці чорненькі геть ніякі. Така дорога, по сто гривень, і там ще вона мені за триста предложила, там вона по металу. Ну, тут теж ось таке все помальоване, бачите, якась постройка. За сто шістдесят. Це вже така, знаєте, що середня. То взяла цю краску. Ну, а далі буду, взяла горобину, буду забора з дороги красить, бо як дощ іде, він стає чорний. Це ще добре, що, що дуб. Що дубовий забор колись нам знайомий дав, сусід наш. Дякую йому. Дубові штафетки, каже, приїдьте, подивитеся, вони такі, де-не-де, типу, як чорнота полосочки є. Ну і каже, по дешевки. Тоді ми так взяли його, то я його скрила, що Віталік його все зачищав, оте все чорноту. Потім скрила цим спеціально таким, що воно не чорніє, не гніє. І так, спочатку був осінній клен, такий, знаєте, як ото як золоте, ну таке жовте нове дерево. Потім, по-моєму, їм так я красила, чи калужницею навіть красила, ну, щось таке. Потім, чим ще вже він такий став, знаєте, що вже мало того кольору, вже воно буде чорнота видно. І так я дійшла до горобини. А далі вже не знаю. Ну, треба берегти, підкрашувати, воно буде так держатися. Потім вже буде коричнева така, то темна краска, мені не нравиться. Ну, ото з лаком той. Ультра, ті такі краски. Таке сонце світить, що це капець, воно так і спалиться. Ай, вже й не мажу нічим свою зморшку, дивіться. Нічим не мажу, нема коли. Нема коли, треба все поробити. Часник уже таки, цибуля велика, треба знов, кажуть, робити. Що, ну правильно, що як його не робити, як уже знов мої грядочки, це вже буду я четвертий раз сапати. Треба знов подсапати, щоб воно росло. Все це треба робити. Треба бурячки посіяти сьогодні, бо не посіяла. Там же воно ще було мокро, так, да холодно, то дощі. Посію, да й, да й можна було б і ці гурочки посіять під пленку. Ще треба там мені два стовпика покрасити, мені тоді сестра сказала, що буде гарно. <laughs> Я взяла фасадну краску. Ну, раніше, то в мене вона стоїть. Да й так, та й працюємо.
Так що працюйте і ви, як можете, потрошку. Ну, а бережіть, головне, що бережіть себе, не перегружайте себе, як ви мені пишете, але ми нікого не слухаємо і робимо по-своєму. Так що такі діла. Всім найкращого, всім, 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 всім. Навіть тим людям, що мені погано пишуть, кусають ні за що, хейтерам, всім, хто на мене зло думає, я вам бажаю тільки добра і здоров'я, мирного неба, щоб всі були живі. Треба бажати тільки здоров'я, всього найкращого всім. Тоді буде так і нам. А як будемо мстити, то тоді добра не буде. Так що, друзічки, до побачення. Всім дякую щиро за коментарі. Кому не тяжко, підписуйтесь, ставте вподобайки, тому що хочеться, щоб воно якось розвивалося. Дивлюсь, таку дурницю показують. І підписники просто ростуть. Мене як спеціально не підписуються. Не хочуть, щоб я, мабуть, вела канал. Хочеться, щоб підписувались люди, подивилась. Там у мене в знайомої недавно було три тисячі, вже дивлюся, тридцять шість тисяч підписників. Представляєте? Це ж вообще за місяць. Вони просто дивляться і просто навіть не думають. Хай би підписувалися, хоча б щось мені приємне зробили. Я стараюся теж з вами бути на зв'язі. Показую, стараюся, час як не як трачу. Може, трошки було більше би переглядів, бо мені так треба, мені треба хоча б якось. Хватаюся за соломиночку. Потім все покажу, потім все розкажу. Ну, я в цьому місяці триста гривень зароблю. До першого числа в мене буде триста гривень, у тому місяці я двісті заробила. Отакі в мене заробітки на Ютубі. Хто думає, що Ютуб платить мільйони, то попробуйте, як це. Та і все. Якщо в мене буде мільйони переглядів і підписників багато, і ті підписники будуть дивитися до кінця відео, мільйони отих підписників, тоді буде все добре. А так, просто балуюся, виходжу на зв'язок. Та і все. До зустрічі. Красивенькі такі. Красота. Просто красота. Повитирала ворота. І тут крашусь. Трошки вже покрасила, так блістить. Ну, от зараз ось, бачите, яке ржавчинка пішла. Тут теж ржавчинка. Це все треба повикрашувати.
Я наробилася, нарвала на вечеру руколи. Таке, що все воно маленьке, але нічого, дивіться, рукола, одеський кучеравець, кріп, окроп і три редьки в парнику вирвала. Все, а те все не пов'язалося. Там не знаю, чи виросте. Сусідка теж казала, що щось слабо, не знаю. Покажу ввечері потім, що я зробила. Наташа, подивишся. Це ти мені сказала, я геть і не думала за ті стовпики. Ну-ну-ну-ну. Ну, то ще в мене цибулька є. І буде салатюшка. Її ж треба рвати, бо старіє зелена цибуля. І добавлю ще капусточки, і в мене ще там є пів огірка. І буде такий салат суперовий. Зараз начищу картоплі. Дві картопліни. Дві картопліни. Воду обчистила. Дві картопліни. Вранці деруни робила. А зараз ще начищу. І потім з вами зробимо обход. Покажу, що я зробила. Да, мої дорогенькі. Треба робити, поки ходимо. Поки ноги наші ходять якось. Нам же Бог дає. Нам же Бог дає ходить. Значить, треба ходити. От вона так швидко пожовтіла, ця цибуля. Я вже не хочу. Мені треба вирвати. Ось такий йде. Це та цибулька така. Вам видно мене? Чи ні? Це та багатоярусна. Поняли? Це багатоярусна. Зараз я викину жовта. Опа.
Така сьогодні гарна погода. Так же тепло було. Все, сонечко. Я накришила картопельки. Болтаю багато безполезно. Все. Скоро вам буду показувати, що я поробила. І все. Квіточки іриси мої цвітуть. Я дивлюся, любуюся і споминаю Людмилку. От вона мені прислала такі квітки. <laughs> Квітки. Квітка ти. Моя квітка. Хто це? Ну, приказка. Ах, ти моя квітка. Дай я тебе поцілую. І я згадую. Дякую, звісно. Приятно. Вони так розростаються, видно, що від душі прияла, не пожаліла, так розростаються. Може, земля куди йшла. І сорт такий. Такі діла, мої дорогенькі. Щось дивлюся, чи дощику не буде. Дай Боже дощику, да? На цю картопельку. Але люди ще не посадили багато чого. Ще треба садити у городи, навіть і картоплю не посадили. І... Я ж не знаю, я казала вам, що там уже внизу у мене посаджена давно картопля. Такі справи. Отакі мої дорогенькі справонки. Ой. Першим ділом покажу вам красоту. Красавчики. Дуже красота. Можна вічно дивитися. Ну, ці вже жовті, то це вже взагалі які ж вони красиві. Хочеться поцьомати. Сьогодні я покрасила от, ще пеньочка. Тут теж, бачите, я вже показувала, мабуть. Хризантемки ростуть.
Які фіалочки красиві. Слоник теж красивий. А гібіскус розпускається. Привіт. Скажи привіт всім. Красота. Сьогодні я перебеліла знову ось тут. Все. Теж тут побілила. Жасмин. От уже пахне. Ну, от і я покрасила. Це з середини все чорним покрасила, дуже гарно вимила. Все. Наташа, ти хотіла, я так і зробила. І дуже гарно. Спасибо, сестричко. Бачиш? Я тобі казала, що я там не буду красити. Бачиш? Тому що ця краска дорогуща, не береться взагалі. Класно. Ну так воно інтересно, правда? Так. Тут в мене красавчик посаджений вже. Тут у мене теж петунії красавчики. Боже, хоч би прийнялися ці квіточки. Тут теж. О, як вони. Класно. Не знаю, чи їм тут немало міста буде. Тут теж. Красота. Я тут покрасила чорненьким вже, бо тут ця серебрянка була геть, вона обчовгалася. А, і от покрасила. Ледь доставала, кажу, голова темніло, в, очі, в очах темніло, але красила. Ще треба буде туди до сусідки жовтою краскою траву покрасити. Так, ну то робота. Штафетки теж всі покрашені. Погано видно. А, я тут ще теж покрасила зверху ось такою, жовто-коричнева називається. Та нічого, що таке заборчик, нехай буде. Ну як? Типу чорнота. А я колись брали лампою да опалювали. І нічого, все нормально.
Так то так. Чим погано. Все добре. Скрилось, да і все, да хай і стоїть. Воно так хорошо. Вообще. Воно не береться. І дуже добре воно лягає. Тут теж так покрасила. Здрасте. Красиво покрасила. Така краска ця хороша, сто шістдесят гривень баночка. Ну, вона реально хороша. Вообще така зразу застила. Висохло все. Нормально все. То теж покрасила, і воно так чітко. Іменно чорною краскою. Дуже класно. Ну і все. Така в мене робота зроблена. А сьогодні, друзі, все. До побачення і до зустрічі. Я вас обожнюю.